На основі найновіших, найсекретніших даних, які є у всіх засобах масової інформації, але ніяк не проаналізовані і не об'єднані, поясню вам, що насправді відбувається навколо війни, Аляски, Пекіна, Сі, Москви і так далі, і так далі. Це проста схема, яку ви всі знаєте, але чомусь про це ніхто не говорить. З вами я, Олександр Бригинець, мій канал Бригинець не телемарафон. Я вас прошу підписуватись, закликаю поширювати його і обов'язково слухати далі. Так от, які у нас є, <clears throat> ну, такі нові несподівані речі? Це те, що ми все більше і більше бачимо інформації про те, що Європа винна в тому, що немає миру. Після Лукашенка, про що я вам вже писав, аналогічну заяву, просто як під копірку, зробив Пєсков. І виходить, що в тому, що нема мира, винна Європа. І Лукашенко так думає, і Пєсков так думає. Трамп хороший, відповідно, все домовився з Путіним на Алясці, а Європа така сяка. З іншого боку, сам Трамп визнає, і про це теж пишуть видання, і в мене в описі там є прямі цитати, не буду зараз цьому приділяти увагу, що Трамп визнає, що помилився з Путіним, з його прагненнями до миру і так далі. Ну, це, в принципі, абсолютно зрозуміло, але це не публічно, це там він між своїми, він собі пояснює і своїм пояснює. І є третя історія. <clears throat> Це е, е, сам Сі, який говорить дуже гарні слова, він гарно дуже висловлюється про мир, але після зустрічі з ним Путін стає все більш агресивнішим, він починає обстрілювати не лише Україну, а й бити дронами по Польщі. Таким чином, тут теж виходить достатньо дивна історія, коли кожен виконує свою роль. І ця роль вписується в дуже просту схему, в хорошого і поганого поліцейського. Але в тому то й річ, що ситуація настільки складна, що кожен хороший поліцейський в одному випадку хороший, а в іншому поганий, а в деяких випадках він поганий, а в деяких хороший. Ну от дивіться, <clears throat> найпростіший варіант. Путін. Щодо нього Трамп грає роль хорошого поліцейського. Він такий хороший, він так все хоче, він хоче все домовитись, він такий чудовий, він ну просто супер. Але домовитись не можуть, бо є поганий поліцейський Європа. І от в цій грі між хорошим і поганим поліцейським все і відбувається. Путін бачить поганого поліцейського в Європі, Лукашенко, Пєсков, всі інші вбачають поганого поліцейського в Європі. Але цей поганий поліцейський – це не той поліцейський, який прийшов і залякує Трампа, ти роби там щось таке. Ні. Це розділ, розподіл гри. Самому Трампу потрібно, щоб Європа була поганим поліцейським. Він не хоче сваритися з Путіним.
Але він розуміє, що він не може піти йому на поступки. Тому в таких випадках починає діяти поганий поліцейський. І Трамп каже, ну, в принципі, то я ж Путін з тобою, ми ж з тобою браття, друзі, ми одне одного поважаємо. Ти розумієш, яка жопа? Ми не можемо нічого з тобою зробити, бо ці сволочі, ці погані поліцейські, вони заважають. Давай якось щось таке придумаємо, щоби ми з тобою, понятно, але ж треба щось зробити, щоб ці погані поліцейські від нас з тобою відчепились. Оце приблизно те, що ми зараз роб-, бачимо. Справді, дуже важливо, що в цій історії поганий Путін намагається залякати поганого поліцейського. Він каже, я зараз вам доведу. Але це неможливо. Чому? Тому що добрий поліцейський, він насправді ніякий не добрий поліцейський. Він просто контролює ситуацію. Якщо раптом будуть проблеми з поганим поліцейським, то, звичайно, він буде захищати не Путіна, а поганого поліцейського. Але гра продовжується. І тепер давайте подивимося, що відбувається з іншим е, пасивним гравцем. Е, це Сі. Сі поганий поліцейський стосовно Трампа. Він достатньо жорстко висловлюється з приводу всього. Тобто поганий поліцейський Трамп, він, Сі, він не хоче, вочевидь, щоб хороший поліцейський цей Трамп взяв все під свій контроль. Вони між собою ворогують. Але Сі хороший для Європи. І він е, заграє до Європи, він шукає з нею компроміс. Тобто виходить, що сам Сі одночасно і хороший, і поганий поліцейський стосовно різних сторон. І це очевидно. Про це всі завжди говорять, що е, е, Китай жорстко настроєний проти е, е, Трампа, проти Америки і гарно настроєний проти Європи. От така виходить історія. От. І тільки один Путін е, не може знайти свою роль остаточно, бо він е, е, щодо Європи теж поганий поліцейський, ну поганий стосовно, от дивіться, е, Сі поганий поліцейський для Трампа, а Путін хороший поліцейський для Трампа. А для Європи Путін поганий поліцейський, а Сі хороший поліцейський. І от вони розподілили між собою ролі, кожен грає свою роль, хто де хороший, хто де поганий. Хороший для хорошого, поганий для поганого і так далі, і так далі. І виходить така історія, коли оці тиски між собою вони намагаються розв'язати через ті зв'язки, які їм найбільш зручні. Ну, тобто, грубо кажучи, Путін домовляється з Трампом, це зрозуміло, а не Сі домовляється з Трампом. Сі домовляється з Європою, а не Путін домовляється з Європою. В той же час Сі на повному контакті з Путіним, а Трамп на повному контакті з Європою. Тобто оця піраміда, вона дуже стійка, вона гнучка, вона рухається, але вона стійка, вона дуже безпечна, тому що ніхто не може вийти за свої межі. Кожен щось тисне, але є важелі, як це урівноважити. І це дуже важливо розуміти. Хто кого переважить, це той, хто зможе ну, припинити боротьбу по лінії протистояння. Ну, от умовно кажучи, або Сі домовиться з Путіним, або Путін, або, або Сі домовиться з Трампом. Тобто два поганих поліцейських домовляться між собою. І тоді це зламає повністю всю картину, і буде одна система миру. Або Путін домовиться з Європою. І тоді це буде інша система е, встановки миру. І от сьогодні все, що відбувається зараз, це протистояння двох поганих поліцейських в одному випадку і в іншому між собою. Хтось когось хоче переламати. Трамп тисне на Китай і намагається добитися цього ж, а Путін тисне на Європу. Теж намагається цього самого добитися. Тобто кожен намагається перемогти в своїй поганій парі. І е, у мене особисто є враження, що е, перемир'я настане в парі Сі е, Трамп, а не в парі Європа е, Путін. Хоча з самого початку там в Європі було дуже багато всяких Орбанів, і Макрон дзвонив йому безкінечно і так далі. А в цій парі, е, е, але тут немає перспективи. Чому? Тому що ці атаки на Польщу, все інше, вони тільки роблять ситуацію гіршою. А Трамп, ну, робить те саме, що Путін. Тільки Путін посилає дрони в Польщу, а Трамп підвищує податки, і, верніше, мита для Сі. Ну, тобто різні види війни і різні способи дії. І от хто з них передавить кого, і хто з них скаже, ну все, достатньо, ми з тобою готові миритися. Від, від того ця пара поганих поліцейських почне дуже різко впливати на всю ситуацію навколо війни і навколо світу. І, і ситуація може, ну, різко змінитися в якийсь бік. І коли е, Каллас каже, що війна буде тривати два роки, вона каже це правду. Вона е, сьогодні очевидно, що це може тривати довго. Якщо не відбудеться оцей злам холодних пар, ворожих пар. Тобто, якщо раптом не відбудеться якогось злому в стосунках Росії і Європи, або не відбудеться злому якогось в стосунках Китая і Сполучених Штатів. Якщо Сполучені Штати і Китай домовляться, а у них передбачена зустріч, ситуація зміниться. І тоді ці два роки вже будуть грати інакше, бо ми опинимося в умовах нової геополітики. Тоді всі мої прогнози, які я робив до цього, викреслюються. Чого? Ну тому що все, ми живемо в іншому світі. Випав сніг, трава не росте, грубо кажучи. Або там сніга, сніга немає, значить Не буде сьогодні лиш і так далі. Тобто, якщо буде все лінійно розвиватись, так те, що каже Каллас, два роки ми будемо мати ще отаке качання, протистояння, поки все заспокоїться остаточно. Я, по-перше, <clears throat> дякую вам, що ви дослухали. Я не знаю, наскільки проста ця думка, яку я висловив, тому що коли я це розказував своєму сусіду, то він мені сказав, що він нічого не зрозумів. Бо, каже, я не зрозумів нічого. Він хороший хлопець, але він не зрозумів. От. А значить, я подумав, що я розказую непереконливо, або, ну, якось концепція, може, в мене слабка. Але все-таки вирішив вам розказати. Ну чого, по-перше, субота, у, у певної кількості менше людей є можливість послухати, а може ще раз переслухати, що я сказав. Бо те, що я сказав, воно дуже важливо насправді. Воно дає повну картинку, воно руйнує деякі наші уявлення, хибні уявлення про те, що від чого залежить. Бо ми так думаємо про певні протистояння і домовленості, як не природні. Тобто ми думаємо, що Європа тисне, а той не тисне, а той... А воно так врівноважує одне одного. Трампу повинен поган... потрібен поганий поліцейський, бо якщо не буде поганого поліцейського Європи, Трамп не зможе грати роль хорошого поліцейського е- з Путіним. А йому ця роль потрібна, тому що уламати е- когось можна, ну це ж відомо, це ж не, не ми з вами придумали цю роль хорошого і поганого поліцейського. Якби це не було і не працювало, то цього б ніхто не придумував, правда? Тобто це придумали, бо це діє на злочинця. А раз це діє на злочинця, значить це треба використовувати. І вони це використовують. І е, не Трамп це придумав. Ми це бачили багато разів. Тому якщо вже вони ролі розподілили, давайте дивитися, як ці ролі грають, і не ображатися на того, що він хороший поліцейський, і він це робить, тому що він так думає. Може, він так і думає, але роль у нього така і є. Ех, ще раз кажу вам дякую, лайкайте, підписуйтесь, коментуйте. І у мене до вас прохання. У мене на каналі є така опція, як спонсори. Для мене це дуже важливо. Чому? Тому що я розумію, що кожен, хто стає спонсором, він не, не втрачає, це не великі гроші, які витрачаємо ми всі на підтримку там Збройних сил чи там допомоги комусь. Це символічні гроші. Але для мене важливо це як е, свідчення того, що є люди, мої однодумці, друзі, е, люди, які мене розуміють, які просто е, символічно мене підтримують. Тобто це акт підтримки, грубо кажучи. От, грубо кажучи, кожного ранку я випиваю чашку кави і думаю, мене люди підтримують. Дякую вам, слава Україні!